Це був найбільш чесний проєкт мого життя, найбільш справжній, без якоїсь там тисячної навіть підвоху. Кінець Майдану, якщо я там приймав доволі активно, але таку гуманітарну участь в Майдані, да, тобто в мене жили люди, в мене мились люди там. Коли відбулись розстріли, мене на Майдані не було, я вже після них привіз там якісь медикаменти, таке. І мене потім дуже сильно гризла совість, що я в той момент не був там. І мене вона гризла дуже сильно, і почалась війна, і це було таке відчуття, ну, такого розпачу, типу, ти відчуваєш, щось відбувається дуже страшне, ти в цьому не приймаєш участі, і це дуже сильно тисне. Пам'ятаю цей свій стан, коли ти сидиш на кухні, ти куриш одну сигарету за одною, ти не можеш працювати, да? Тобто, хоча якби, ну, там була робота і було що робити. Я тоді написав пост, що я задоначу там своїх там, 10 тисяч гривень, на той момент це $1000, і закликаю друзів. Ну, і з першого посту нічого не прийшло, прийшли там люди розказати мені, як мені треба жити, значить, як я не прав, або прав, або ще щось, ну, там, поділитися своїми думками в коментарях. А ще через пару днів я написав пост, що я знайшов бронежилети, а тоді всі ганяли за бронежилетами. І от нам, коротше, я точно знаю, що ми купимо саме бронежилети, там по такій ціні, і вони там поїдуть. І тоді почали відгукуватись перші люди. І в результаті от запустився сніжний ком, буквально через кілька днів або тижнів наступив момент, після якого в «Повернись живим» не було жодного дня без донату. Тобто десь це там умовно 20 травня, 10 травня перший пост, 13 травня перші донати, і умовно там з 20 якогось травня жодного дня, щоб не було жодного доната від інших людей на 10 років вперед. «Повернись живим» дуже швидко почало займатися військовою електронікою, в першу чергу тепловізорами, приладами нічного бачення, але кілька десятків бронежилетів ми встигли купити. Я як зараз пам'ятаю, ми їх забрали тоді зі складу, я кажу, ну, бронежилет сам по собі, він має нести ще додаткову там цінність. На бронежилеті дуже мало місця, де можна писати, тому що тут молі ліпучка, на якій ти нічого не напишеш. І, відповідно, лишався маленький шматочок ось тут тканини, от буквально отакий. І ось тут, на двох боках. І на одному ми писали від, там, наприклад, Тіни і Олександри, ну, типу, від кого ми написали, людям буде приємно, вони відчують, якби, ну, для них буде оце відчуття, що не ти просто задонатив, а ось твій бронежилет, ось він одінеться на конкретного бійця, він прочитає твоє ім'я. А з іншого боку, ми там намалювали герб України і написали тоді «Повернись живим». І от так воно і понеслось.